Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео відповім на питання, наскільки сильно від морозу може захистити сніговий покрив. Того, що у багатьох регіонах вже випав сніг і товщина снігового покриву скрізь різна, і люди питають і цікавляться все ж таки, яким має бути товщина снігу, щоб надійно захистити озимину або різні там декоративні рослини від вимерзання. Відповідь, вона не може бути прям така однозначна, але приблизно я все ж таки відповім. Чого неоднозначна? Того, що захист від вимерзання залежить не тільки від товщини снігового покриву, а і від консистенції самого снігу. Чи це рихлий сніг, сухий сніг, мокрий сніг, наскільки він щільний, там утрамбований, чи він не утрамбований. Ну, оці всі параметри, тобто щільність впливає на захист від морозу. Але якщо говорити в цілому за рихлий сніг, то прийнято вважати, що 1 сантиметр снігу захищає від 1 градусу морозу. Наприклад, якщо на дворі мінус 10 градусів і у вас товщина снігу 5 сантиметрів, 10 мінус 5 це означає мінус 5 градусів. Тобто рослини під снігом будуть відчувати мороз як на мінус 5 градусів, а не мінус 10. Якщо ж у вас там 1 сантиметр всього снігу, а на вулиці мінус 10, то рослини будуть відчувати мінус 9. Але функція снігу не лише просто, щоб і від морозу захистити, а сніг також захищає і від вітру. Це теж дуже-дуже важливо. Того, що, наприклад, озима пшениця прийнято вважати, що витримує мінус 17 градусів там на глибині залягання вузла кущення. І то це короткочасно, якщо мінус 17. Але якщо буде сильний вітер постійно, то і мінус 15 градусів може стати критичним для рослин пшениці. Того, що без снігу і на вітрові ці показники змінюються. Натомість, якщо буде хоча б 1 сантиметр снігу, то цей сніг буде захищати від вітру сильного. І, відповідно, в таких умовах рослини можуть витримати і мінус 20, і мінус 22, і 23 градуса, якщо буде хоча б трошки снігу. Тому радійте, якщо випав сніг. Сніг у переважній більшості це добре, хоча, безумовно, бувають випадки, коли сніг приносить також і шкоду для рослини. Я про це в окремому відео розповім, дам посилання, тому подивіться, будь ласка. А так, запам'ятайте, що 1 сантиметр снігу захищає від 1 градусу морозу. Тому у всіх нас хай рясно благословить Господь, нехай в ваших серцях завжди буде тепло і радісно. До нових зустрічей!